США знову озброюють Україну. Дональд Трамп вирішив вперше використати екстрені президентські повноваження, які дозволяють без погодження з Конгресом оперативно перекидати зброю союзникам у кризових ситуаціях. За даними Reuters, сума допомоги Україні може сягнути 300 мільйонів доларів. До пакета, ймовірно, увійдуть ракети «Patriot» і ракети середньої дальності. Раніше надсилали лише те, що було погоджено ще за часів Байдена. На складах США ще залишається зброї майже на 4 мільярди доларів саме для екстрених поставок. Нагадаємо, на початку липня Америка призупинила постачання важливих видів озброєння: ракет для «Patriot», GMLRS, 155-міліметрових снарядів, «Стінгер» і «Hellfire». Це пояснили необхідністю зберігати власні запаси. Проте перевірка не виявила критичного дефіциту. Рішення ухвалювали без належної координації між Пентагоном і Білим домом, що викликало напругу серед союзників. 8 липня Трамп публічно оголосив про відновлення військової допомоги Україні. Пентагон підтвердив. Новий пакет допомоги – це сигнал, що адміністрація Трампа готова підтримувати Україну у складний час.